Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Святі угодники Божі, великі і преславні цілителі Христові, безкорисливі лікарі й чудотворці, святі Пантелеймоне, Космо і Даміане, до вас звертаюся вірою і молінням, бо ви ще на землі явили милосердя своє, нині біля престолу Божого стоїте і молитеся за всіх, хто з упованням звертається до вас. Ви ще за життя свого зціляли людей не заради нагороди, а з любов'ю до ближніх і на славу Божу. Моліть нині владику світу про нас ім'я, грішних і немічних, щоб зцілив нас від усякої недуги і болю душевного та тілесного. О великий Пантелеймоне, ти був вихований у вірі істинній і, пізнавши Христа, приніс йому своє серце і служіння. Ти лікарською рукою своєю творив дива, відкривав сліпим очі, очищав прокажених, піднімав розслаблених, виганяв злих духів і навіть мертвих воскрешав. Поглянь нині з небес на нас, грішних, на рабів Божих ім'я, що з вірою кличуть тебе. Гнів праведний відверни від нас, випроси у Христа Спасителя прощення гріхів наших, бо через них приходять недуги і скорботи. Омий нас молитвами своїми, очисти серце наше від усякої скверни, настав на шлях правди, щоб жили ми по заповідях Божих і не відхилялися ні праворуч, ні ліворуч, але праведно ходили перед Господом. О святі чудотворці, Космо і Даміане, ви не за срібло і золото, а заради Божої слави і любові лікували хворих, несли світло Божої благодаті туди, де була темрява скорботи і страждання. Ви своєю вірою і молитвою повернули життя безнадійним. Помоліться за нас, ім'я.
За тих, хто мучиться від хвороб, за тих, хто втратив надію, за тих, кого медицина не може врятувати, але Господь може. Бо немає нічого неможливого для Нього. Бо Ти, Господи, лікар над лікарями, Ти той, хто воскресив Лазаря, Ти той, хто сліпим дав зір, кульгавим ходу, розслабленим силу, прокажених очищав одним торканням, одним словом владним. Ти, Господи, той, хто вигнав легіон бісів із нещасного, що мучився, і повернув йому спокій. Ти той, хто одним своїм диханням міг зупинити бурю і втихомирити морську стихію. Нині, Господи, зглянься на нас, на рабів Твоїх ім'я, які страждають від хвороб, від болю, від виснаження і скорботи. Простягни руку свою і доторкнися до тих, кого виснажила неміч, кому лікарі вже не дають надії, кому здається, що попереду лише темрява. Ти світло, Господи, освіти цю темряву, хай промінь Твоєї благодаті проникає в серця тих, хто зневірився. Хай вогонь Твоєї любові зігріває кожного, хто замерзає у відчаї. Господи, всемогутній, для Тебе немає хвороб невиліковних, немає ран незцілених, немає ситуацій безнадійних. Де людська сила безсила, там починається Твоє чудо. Де лікар каже, немає порятунку, там Ти промовляєш, встань і йди. Де серце людини тремтить від страху, там Ти кажеш, не бійся, тільки віруй. Тож зміцни, Господи, нашу віру. Даруй нам ту віру, якою кровоточива жінка торкнулася краю Твоєї одежі і була зцілена. Даруй нам ту віру, з якою сотник сказав, лише промов слово, і видужає слуга мій.
Господи, милосердний, нині ми віримо і кличемо, доторкнися до нас, ім'я, доторкнися до наших немічних тіл, до змучених сердець, до зболених душ. Хай хвороби щезають, як темрява перед світлом, хай виснаження змінюється силою, хай слабкість обертається на міцність. Дай тим, хто знесилений, оновлення, тим, хто виснажений, спокій, тим, хто боїться, мир у серці. О Господи, життєдавче, у Твоїх руках наше життя, наше здоров'я, наші долі. Ми довіряємо Тобі кожну клітину нашого тіла, кожен удар нашого серця, кожен подих нашої душі, бо Ти наш цілитель, наш Отець, наш Бог, якого славимо і величаємо нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О святі безсрібники, моліть милосердного Господа за всіх, хто страждає нині у лікарнях, вдома, у скорботі, хто плаче від болю, хто втратив сили і не знає, як йому далі жити. Ви за своє життя зцілили тисячі, прийдіть і нині з благодаттю Божою до тих, хто кличе вас. Торкніться сердець їхніх, покладіть на них благословенні руки свої, проженіть немочі, зміцніть вірних, оберігайте від злого духа, який сіє страх, зневіру і відчай. О святі угодники Божі, Пантелеймоне, Космо і Даміане, покрийте нас молитвами своїми від усякого зла, від ворожих підступів, від нападів нечистої сили. Захистіть наших дітей, наших рідних і близьких. Будьте покровителями всіх лікарів, що лікують з вірою і милосердям.
Хай їхні руки творять добро, а серця їхні будуть сповнені любові. Просвітіть і направте їх, щоб лікували вони не тільки тіла, а й душі людські. Благаємо вас, святі безкорисливі лікарі, будьте з нами в години хвороби, у хвилини випробувань, не залишайте нас самих, бо лише з допомогою Божою зможемо вистояти і зцілитися. І хай за молитвами вашими, заступництвом і допомогою Господь подасть нам мир, радість і зцілення, щоб усі дні життя нашого прославляли ми Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Амінь. Амінь.